Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про набори трусиків, які є в нашому магазині. Розмір ікс ель і два ікс ель. Розмір ікс ель іде на об'єм бедер сто два — сто шість сантиметрів. Розмір два ікс ель іде на об'єм бедер сто шість — сто десять сантиметрів. Трусики торгової марки донелла, склад тканини дев'яносто п'ять відсотків котон і п'ять відсотків лікра. Дуже якісні. Якісні шви, виготовлені на якісному обладнанні. Гарно тягнуться. Ось дивіться, це розмір ікс ель. Ось так розтягується. Бачите, в цих, в цій модельці, в цих трусиках резиночка нашита. Дуже якісні трусики. Кольори ось такий рожевий, фіолетовий, фіолетовий, рожевий і молочний. Це один наборчик, п'ять трусиків, коштує триста гривень. Всі наборчики по триста гривень. Далі ось такі сіренькі трусики, це вже інший наборчик, світліші, темніші і пудра. Ось такий наборчик, триста гривень. Всього-навсього, по шістдесят гривень получаються. Е, ось такий наборчик бірюзовий, сіренький, трусики, бірюзовий, сіренький і бірюзовий. Далі розмір два ікс ель. два ікс ель це на розмір більший, на об'єм бедер сто шість — сто десять сантиметрів. Розтягується ось так. Ось так розтягується. Такі кольори: молочний, сірий, світло-сірий, сірий і чорний. Це один набор. Ніжні такі малюночки, ось такі з туфельками, дуже такий жіночний колір і жіночна аплікація. Ось такі. Один набор, п'ять трусиків, триста гривень. Ось такі з мереживом, розмір два ікс ель. Мереживо дуже м'якеньке, якісне, не торочиться і не скручується. Дуже гарні кольори, ніжні, жіночні. І ось останній наборчик. Ось такий. Будь ласка, замовляйте трусики на нашому сайті, телефонуйте на телефон, на вайбер і на телеграм. Під відео я даю посилання на всі ці інформаційні джерела. Буду рада вас бачити. Гарного дня, до побачення!